Чистота та порядок у Кам'янському знаходяться під постійним контролем. Комунальники продовжують приводити місто до ладу після осінньо-зимового періоду. Міський голова Andriy Bilousov разом із керівниками комунальних служб, начальниками управлінь та департаментів здійснили черговий об'їзд та перевірили хід виконаних та поточних робіт. Наразі служби працюють по всьому місту. У скверах, парках та дворах відбувається покіс трави, фарбують огорожі та займаються поточним ремонтом доріг.
Продовжуємо впорядковувати наше місто, ремонтуємо дороги, підіймаємо люки, ремонтуємо дощоприймачі на наших вулицях та внутрішньоквартальних дорогах. Приступили до покосу наших територій загального користування, а також внутрішньобудинкових територій. Працює підприємство «Міськсвітла», саджаємо квіти, працюють всі житлово-комунальні служби, робимо все для того, щоб впорядкувати наше місто, створювати нормальні умови життєдіяльності для наших мешканців, а також для наших вимушених переселенців.
Результати роботи комунальних служб бачать і пересічні кам'янчани та гості міста.
А кому буде не подобатися, коли все добре?
Гарно ж, звісно, зробили.
Все нравится, везде чисто, по крайней мере, где бы я ни находилась. Вижу, что следят, делают какие-то где-то дороги, постоянно что-то у нас делается, это хорошо.
Довольно, особливо от этот сквер. Мы вот шли как раз и говорили о том, что чистенький очень, следят за ним. Так что очень даже довольны. Дякуємо всем коммунальным службам.